Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися нове відео Лота Майнкрафт АСМР розбаньте Олексія. Так, я теж за це, щоб розбанили Олексія. Я рахую, що його потрібно розбанити. Нове інтро Елота дуже гарне, мені подобається. Я його вже давно бачив на його каналі. Це інтро прикольне і музика гарна. Ось у нас тут таке АСМР цікаве, ламається травичка. Ставляться блоки. Прикольно, прикольно. Ой, було дуже неочікувано почути музику якусь. Ну.
Young Fly on the track.
Нічого не зрозумів, але, як я поняв, Алот хоче нам показати, як правильно добувати їжу в Майнкрафті. Так.
Во всем виноваты евреи. В том, что мы живем плохо, в том, что наша
Нічого не розумію. Я завжди грав в Майнкрафт і жителі ніколи не говорили. Напевно, це монтаж. І неправда.
В том, что наша страна создана.
Як ми бачимо, Алот добув дерево. І певно випадково з деревом він добув факел. Дивимося далі.
الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر!
Кріпер взорвався, і Алот цього не очікував, але при чому тут ці слова, я теж не розумію.
الله أكبر!
О. Все, дякую, що ви дивилися. Підписуйтесь і розповсюджуйте хештег #розбаньтеОлексія. Надіюсь, Віталік все ж таки подумає і розбанить Олексія. Все, дякую, ставте лайк та підписуйтесь. До побачення. Підписники дауни, що тобі?